Прийшовши в басейн з сім'єю в Німеччині, будьте готові до того, що ви можете там зустріти голих чоловіків та жінок. Ми любимо ходити до басейнів всією сім'єю, і знаєте, те, що побачили ми вчора, ми побачили вперше і дуже здивувалися. Взагалі, в басейнах можна відпочивати, плавати за дуже доступну ціну. Наприклад, всією сім'єю дві години в басейні – це десять євро. Можна собі дозволити. І ось ми час від часу ходимо. Спорт і відпочинок. Супер. І ось е, завжди ми з дочкою йдемо в роздягальню жіночу, хлопці йдуть е, наші, нашої сім'ї в роздягальню чоловічу. Виявляється, ще є третій відділ – це сімейна, Familien, так? Для сімей е, перевдягальні, за ними шкафчики для речей, так? Ти лишаєш речі, береш ключик, далі душ, теж Familien сімейний, ну і вихід в спільний басейн. Так само в усіх трьох відділеннях. Але в сімейному ми не були ні разу. Ми завжди розділялись, дівчатка туди, хлопці туди. І ось вчора <laughs> сталася така ситуація. Ми з дочкою залишили речі в сімейному відділі, потім забрали їх, перевдягнулися і вийшли. І чекали хлопців. Хлопці довго не виходили і вже вийшли буквально в останню хвилину. І на моє запитання, чому ви так затрималися, чоловік здивований, переляканий, мені каже: я просто в шоці, тому що, каже, ми ось з Ярославом, з хлопцями пішли в душ, і ми розгубилися, тому що стояли, милися, наприклад, тато з маленькою донечкою, вони були обоє голі. Хтось був в купальних костюмах, а хтось голий. Каже, ми трохи розгубилися, тому що ми не знали, що тут в сімейному відділі, в душі можна так. Каже, ми швиденько помилися, пішли далі. Відкриваємо двері, там, де сімейний відділ і шкафи з речами, щоб забрати свої речі, стоїть гола жінка. Каже, я закрив шкаф, потім знову від... двері, потім знову відкрив, закрив, але жінка стоїть, і вона абсолютно гола. Потім вже їм пояснили, що в сімейному відділі так можна. Німці вважають, що тіло голе – це абсолютно природно, і тому, якщо ти йдеш, миєшся, ти знімаєш цей купальник з цією хлоркою, ти вимиваєш добре своє тіло, потім ти спокійно, напевно, голяка можеш іти, я так думаю, за речами і вже йти в свою кабінку, так, перевдягатися. Кабіни такі просторі. Дочка те, що помітила, що, каже, я бачила вже, коли ми сушили фенами волосся, що з кабіни сімейної вийшла ціла сім'я, сини, мама і тато. Тобто вони перевдягалися теж в спільній кабіні, вони не розділялись так, як ми.
Мої діти сказали, що більше в сімейний відділ не підуть. <laughs> Вони дуже здивовані, для них це. Ну, я сама е, якби пояснила дітям, що ось тут таке розуміння, такий принцип, але для мене це теж е, ну, неприйнятно на даний момент. І я здивована дуже. І тому ми дізналися, ходячи вже скільки в басейн, вперше, вперше ми це побачили і нам роз'яснили. Так? Е, Тож, така особливість е, сприйняття відпочинку в басейні між нами та е, населенням Німеччини. Е, Я вам дуже дякую за перегляд, за лайк та підписку, за свою думку. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ну і на зв'язку.